Ну, ось лід на кукурудзі. Бачиш, така історія. Далеко не поїдемо. А воно ж попадає знову в бункер. І кукурудзу треба збирати, і місце освободилося вже. Але ось на листку таке. Треба чекати, щоб воно спало, і буде все нормально. Але кукурудза стояча, все нормально, все буде добре. Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, що вам сказати? Мінус двадцять сьогодні було по Ічні, холодно, капець. На, на кукурудзі є, на жаль, лід. Бачите, лід такий. Ось на качанах, на листях. Пройшов дощ якраз перед початком цих морозів. Думали, що будемо збирати, але не вийшло. Ну, Бог з ним. Колись воно вийде і все буде нормально. Тому що вже трошки місця на елеваторі є, можемо збирати. Але, як кажуть, запрошуємо вас на наші семінари, розкажемо про нашу кукурузку. Семінари будуть онлайн. В шапці профіля є посилання на телеграм-канал. Реєструйтеся, будь ласка, тому що ми будемо розповідати про цифри, ми будемо розповідати про наше господарство, ми будемо розповідати про живе господарство, не про фантазії когось, якось там воно було. Ми розповімо, як треба вижити, на нашу думку, в цьому двадцять четвертому році, які є речі, які ви можете встигнути зробити і бути ефективнішим в цьому році. Ми вам розповімо, як ми плануємо, як ми хочемо досягати успіху разом з вами, разом з нашими партнерами. Ми запрошуємо вас приєднатись по посиланню і задавайте питання, як в режимі онлайн, так і персонально. Кому буде цікаво, в телеграм-каналі. Можемо обговорювати будь-що, що вас цікавить. В телеграм-каналі ми викладаємо деякі речі, які ми не можемо викласти в, е, на загал. І, в принципі, е, ми надіємося, що в нашому телеграм-каналі є е, професіонали, виробничники, які дійсно хочуть ефективності для свого господарства. Ми вас запрошуємо, тримайтеся, успіхів вам! Перша відеоконференція, перший, перша частина нашої конфер-, онлайн-конференції вже відбудеться двадцять третього січня цього року. Так що прошу, реєструйтеся, буде цікаво, обіцяю, завалю вас цікавою інформацією, економікою, тому що ми працюємо не ради урожаю, а ради економіки. Як би комусь не здавалося інакше. Успіхів вам!